Duracraft шістнадцять літрів. Новий. Повністю новий. Ніким, ніколи, ніде не розпаковувався. На заводі запакували, він так до нас приїхав. Ви будете першою людиною, яка розпакує цю модель. Це є повна комплектація. Що це доходить? Це є осушувач, коробка, оригінальна інструкція і дренажний шланг. Все запаковано і все готово до роботи. Ось так він виглядає. По характеристиках форм-фактор прямокутної форми, ручки для транспортування, колесика для пересування, вентилятор, вивід повітря сухого знаходиться догори, жалюзі регулювання. Споживає чотириста десять ват, продуктивність шістнадцять літрів в добу, двадцять чотири години. Ємність для збору води три і три літри, датчик заповнення, він знаходиться внизу, можливість підключення дренажного шлангу. Фільтр очистки повітря знаходиться ось тут, який потребує рідко, але треба промивати протічною водою. Ніяких додаткових хімічних чи фізичних елементів не потрібно. По цифровій моделі чотири кнопочки: кнопочка включення, виключення, кнопочка таймер, виставлення вологості при необхідності і шум вентилятора. Е, шумить сорок п'ять децибел. Тобто це дуже-дуже тихо. Можна при таких апаратах сміло працювати, робити уроки, ну, навіть спати. Вони не мішають, не шумні.